По-людськи, просто, знаєте, на серці кров. Що молоді хлопці, 19-20 років, поранені, а у них ще все життя попереду. І ми радилися сьогодні вранці в уряді, що треба робити, тому що війна закінчиться, в країні буде мир. А вже сьогодні 50 тисяч хлопців є учасниками антитерористичної операції. Тисячі поранені. Багато сімей залишилося без годувальника. Тому ми сьогодні вранці прийняли рішення про створення окремої державної служби учасників АТО, ветеранів та інвалідів. Вона повинна займатися, перше, соціальне забезпечення всіх учасників АТО, в тому числі їх реєстрація. Тому що хлопці кажуть, не поставили навіть всім печатки. Друге – працевлаштування. Третє – медична реабілітація. Четверте – психологічна реабілітація. І п'яте – забезпечення житлом тих сімей, які залишились без годувальника. Щойно я мав зустріч з фракціями, і ідея, яку мав уряд, це взагалі створити міністерство у справах ветеранів. Але вони зараз же ж перед виборами почнуть торгувати, хто міністром буде. Тому для того, щоб вирішувати вже й невідкладно ці проблеми, ми створили службу, і я звертаюся до всіх з тим, щоб зробити публічний конкурс на керівника цієї служби. Це має бути людина, яка розмовляє однією мовою з всіма хлопаками, які воювали і воюють за незалежність України, який має досвід, який має репутацію, який має знання. Людина безпосередньо з тих, кого ми бачили. Друге, уряд сьогодні виділив кошти сім'ям загиблих на закупівлю квартир. Як обіцяли, ми частину квартир вже забезпечили, але зараз близько 400 сімей потребують придбання квартири. Ми через кожну обласну адміністрацію видаємо гроші на придбання. Третє, це уряд прийняв рішення про виділення грошей на протезування, тому що багато хлопців потребують протезування. У нас є наші національні виробники, які здатні забезпечити протези. Треба буде іноземців, значить будемо платити великі гроші для того, щоб було протезування за кордоном. Окремо я хочу звернутися до приватних клінік. Допоможіть в реабілітації. Значну левову частину збору коштів для лікування за кордоном роблять волонтери. Тому частина дасть держава, частина дають люди. І сподіваюся, що приватні клініки також будуть допомагати і сім'ям, і цим хлопцям.